Чи потрібно ваші перформанс-макси додавати такі цілі по типу Add to cart, Begin Checkout, Add Shipping Info, Add Payment Info чи щось типу такого у вигляді додаткових цілей? Ну, є таке мнення, що воно повинно пробустити ваш перформанс макс, дати йому корисну аналітику, які товари додають чи не додають, і пішло-погнало. Тут я хочу прояснити. Так, це один з робочих варіантів <laughs> роботи, такого, знаєте, роботи з перформанс максом, але ви повинні знати потім, як злазити з цієї іголки, знаєте, тому що це як такий своєрідний гормон роста, але, ну давайте так, щоб на прикладі качки, знаєте, вони колять собі гормони для того, щоб там рости, накачувати цю мишцю, правильно, нести такі здорові. Ще в народі кажуть, що сили нема, <laughs> я прям не знаю, я не перепровіряла, але качки, відпишіться в коментарях, але а, візуально картинка дуже така впечатляюча. Ну, тобто ви бачите дійсно красоту, гармонію та інше. Так от, дивіться, коли ви використовуєте ці цілі, це працює приблизно таким чином, як гормон росту на качків. Але дивіться, ось який ось нюанс у нас виникає. Цей нюанс заключається в тому, що потрібно, давайте так, у вас розвиваються далі події в двох напрямках. Перше, ви в якийсь момент починаєте виключати ці конверсії лишні, і перформанс може обламатися, йому потрібно по новій навчатися генерувати лише покупки. Другий варіант, який найпоширеніший, люди не виключають ці цілі, продовжують рекламуватися, масштабувати, і начебто покупки ростуть. Але в цій какофонії аналітики дуже важко зрозуміти, чи рентабельна реклама, не рентабельна, бо все якось в каші. Плюс, коли люди використовують ці цілі, вони рідко, жорстко задають стратегії ставок, чи там ціна за конверсію, чи рентабельність. І виходить, що начебто й повинно бути краще, але в кінці кінців не зрозуміло. В якийсь момент реклама дійсно перетворюється в нерентабельну машину. А я хочу вам по-іншому сказати. Дивіться, ей ай-ка, вона дійсно може працювати проти вас, а може працювати і на вас. Це перформанси. І краще, замість оцих всіх add to cart, якщо ви не знаєте, це ключове, як злазити з них, то краще, наприклад, просто налаштувати правильну конверсію тег покупка. З передачі, як Яна каже, з передачі ер ве ка, це імейли, телефони, але ще додатково, якщо у вас є можливість, платформа дозволяє передавати масив даних items, який входить в такі параметри ай ді, price, quantity. От саме ці параметри дозволяють від самого початку клік ай ді по товару системі співставити з вашими евентами динамічного ремаркетингу, що ж там відбувалося, що додавали, що прибирали, що пішло в begin checkout, що двалилося, що купилося. І ось оце уже не просто бездумний <laughs> гормон росту, який ви колите собі в мишцю, а вже інтелектуальний підхід до цього всього процесу.